Нова сторінка життя. Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде за мною. Марка 8:34. У Святому Письмі є безліч прикладів, коли людина починає нове життя. І у кожній із цих історій тим, хто перемінює і відновлює, є Господь. Щойно людина виявила покору перед Божою волею, вона починала довіряти, віддаючи все в руки Божі. Він діяв і змінював обставини. Як, наприклад, Ной, який за наказом Господа будував ковчег 100 років. Йому було нелегко, адже з нього постійно насміхалися, бо він будував ковчег серед пустелі, а всім розповідав про потоп. Його вважали за божевільного. Авраам, який повірив Божому пророцтву, що з нього вийде великий народ, попри те, що він вже був у літах, власне, після виявлення цілковитого уповання на Бога, Авраам починає зватись Авраам, батько многоти народів. У 100 років Господь дає йому сина Ісаака. Історія Йова говорить нам про заможного чоловіка, в якого один день зникає все – діти, худоба, слуги. А на додачу він хворіє проказою. Господь хотів, аби Йов терпеливо переніс випробовування, не нарікаючи. І після цього обдарував його вдвічі щедріше. Таких прикладів є багато. Кожна людина у своєму житті переживає важкі моменти. Проте кожна ситуація чогось нас вчить і є обов'язково для чогось допущена.
Господь випробовує нашу віру, а Його випробовування ніколи не перевищують людських можливостей. Вас не спостигла ще спокуса понад людську силу. Бог вірний, Він не допустить, що вас спокушували понад вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. 1 до Коринтян 10:13. Ось на цю тему кілька цитат зі Святого Письма для подальших роздумів. Випробуй мене, Господи, вивідай мене, випробуй, немов вогнем, моє нутро і моє серце. Псалом 26:2. Бо Ти нас випробував, Боже, перетопив нас, як перетоплюється срібло. Псалом 66:10. Він знає мою путь і мою зупинку. Нехай же мене випробує, як золото я вийду. Йова 23:10. Я їх розтоплю, як потоплять срібло, я випробую їх, як випробовую золото. Захарія 13:9. Якось я почула історію про жінку, яка натрапила у Святому Письмі на одну із таких цитат. Її зачепили слова, що Господь людину випробовує як золото. Вона довго роздумувала над цими словами. У знайомого ювеліра вона розпитала, як випробовують золото. Він пояснив, що золото у природі на вигляд як звичайний камінь рудуватого кольору, нерівний, тьмяний, з тріщинками, нічого особливого. Щоби зробити красивий ювелірний виріб, золото треба розплавити і тоді виплавити із нього те, що має стати прикрасою, тримаючи постійно у вогні.
Є одна особливість. Його можна перепалити так, що воно стане непридатним. Жінка запитала ювеліра, як він знає, що золото таке, як подібно і як вже необхідно витягти з вогню. Ювелір відповідає: дуже просто. Тоді, коли у ньому я бачу своє відображення. Господь бажає, щоб Його відображення було в нас, щоб, дивлячись на нас, на наше життя, інші могли пізнавати Господа. Не раз різні прикрості і печалі ранять ніби вогонь. Ми страждаємо, нас болить, але через такі ситуації ми стаємо кріпкішими. Це нагоди здобувати чесноти, ставати тим ювелірним випробованим золотом, у якого є відображення майстра. Не існує людини, яка б в житті не мала випробовувань. Святі не стали б святими легко, вони теж мали випробовування. І ми маємо покликання до святості. З кожним новим випробовуванням ми починаємо нове життя. Бо дедалі більше у нас вимальовується відображення Господнє. Звісно, якщо ми гідно долаємо це випробування, у Біблії читаємо: «Блажений чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять». Якова 1:12. Дорогий Ісусе, хочу сьогодні розпочати нове життя, нову сторінку у моєму житті. Прошу Тебе, Господи, випробуй мене і дозволь мені йти за Тобою. Амінь.